Оце бачиш, от водичка, тут це зрошено прямо туди.
Як я кажу, як це бабуся на городі з поливайки без відеречка поливає кожен ряд прямо під корінь. Не в міжряддя, а під корінь. І рештки, дивись, тут це ж тут хребтів.
Це ми зробили самодільну, бачиш, штучку таку, щоб зрошувати весь міжряддя, щоб посіяти покривні культури.
А, то тут, де будуть покривні культури, тут.
Ні, покривні культури зверху будуть он сипатися. Це ми поки самі зробили.
Ага.
Тобто це не заводське рішення.
А звідки насіння буде? З водою буде.
Ні. Баки, он бачиш вверху?
Так, бачу.
І вон висівні апарати. Ми зараз їх порозводимо трубочками на міжряддя. А вода буде просто поливати, воно буде проростати.
Угу. Слухай, Дмитро, а можеш щось вже зараз сказати от про ефективність? Ти ж брав це, наскільки я пам'ятаю, для того, щоб економіку гарно, і ефект від поливу, і економіку, да, по воді.
Дивись, ми зрошуємо це поле цілий рік. От реально, цілий рік ми його зрошуємо, починаючи, мабуть, з середини травня. Він не зупиняється, тільки тоді, коли світло відмикають, немає у нас змоги воду подати.
Угу.
То ми вилили на це поле 30 тисяч метрів кубічних. Якби ми зрошували це дощуваннями при ту саму кількість, ми б вилили втричі більше, 90 тисяч кубічних.
Угу.
Це перша ефективність. Друга ефективність, то що поле 83 гектара. У нас були ці півоти, які зрошували ми 50, 57, здається, чи 52. Тобто ми кутки, вугли там і незручні міста, там, а їх 30 гектар. Ми не зрошували. Зараз ми його зрошуємо повністю все до останнього квадратного метра.
А як приймаєте рішення, коли поливати?
Ми її не зупиняємо, він ходить 7 на 12, на 24. Просто ходить і зрошує.
Угу.
Нам так порадили американці, що 10 тижнів не виключають.
Ну, це за один раз, якщо міліметри перевести, скільки він виливає?
Ну, в залежності, скільки ми дамо задачу. Зараз в даному 15 мм.
Ну, от скільки?
Да.
15 міліметрів за один раз, а повертається він знову на свій рядок.
Ну, при 15 мм повернеться десь на четвертий, може, тире п'ятий день.
Угу.
Покривна культура, що саме висіваєш?
Ну, я хотів лінію редьку, там дайкон в такому плані, але не вийшло, тому що ми вносили ґрунтовий гербіцид, який не дасть їм прорости, і будемо сіяти гречку.
А як ви її посіяти? Дивись, тут скільки решти.
Ну, так на них і посіємо.
Дивись, тут на 3 нулі.
От ми на них і посіємо. На них посіємо, висіємо, водою зальємо, вони щось проросте, щось не проросте. Потім ми беремо кукурудзу і по гречці наріжемо нові лінії.
Угу. Скажи, я перескочу назад, 15 міліметрів, і скільки йому треба, щоб полити це поле часу?
Ну, давай порахуємо, да? 15 мілі. Ну, да, це рахувати довго будемо зараз на четвертий день він прийде на точку А, на першу точку, звідки стартанув.
А, ну, в принципі, ти сказав, на той самий рядок, 4, да.
Так.
Тут якийсь до нього ще, я наскільки знаю, якийсь додаток є, сотки.
Да, звичайно, ми ж можемо його загнати на ту лінію, яку нам більш, на ту зону, де більш сухіша, ми ж бачимо, можемо по картам бачити, можемо візуально бачити, які зона більш потребує вологи. Потім кас ми ж додаємо туди.
А кас як додаєте?
А через базова станція, там бочка, ми зливаємо по центру поля.
Десь з цієї сторони, да, десь? А де взагалі вода звідки? Ну, я...
Гідрант по центру, туди.
І з цієї сторони, напевно. Да?
Ні, по центру поля. Ну, а кукурудзу, мабуть, ну, а он, бачиш, он дивись, синя бочка, он дивись, да, вдалечині, от.
Ні, ну... Ага. А, бачу, да, так.
Синя бочка. А тут центр поля, отам.
Так.
Да.
Так, а тепер дивіться. Він доїжджає до кінця поля. І що далі відбувається? Як він розвертається?
Він не розвертається, він то розкручує, то скручує. Ладно. Якщо він їде туди, він її розкручує.
Ні, ну йому треба перестроїтися, наприклад, цю частину полива.
Не треба. Дивись. Він від центра їде, до який ряд йому потрібно. Поливає зовнішні 4 ряда і там 4 ряда. І він їде до кінця поля.
Угу.
Доїхав до кінця поля, зупинився. І почав їхати назад. Окрайні виключаються, включаються ці центральні, щоб під колеса не попадало.
Так.
Тобто він йде назад і зрошує за собою центральну частину.
Ну хорошо, це він так вернувся.
Повернувся так.
Як метро, коротше, поїзд. Вернувся туди по тому самому маршруту.
Повернув так, чітко так.
Далі.
Потім посередині поля зробив такий маневр.
Він сам це робить.
Сам, да, сам.
Потім.
І поїхав.
Тобто розвертається там він.
Так, по центру поля.
А як оця вся, як він, з труба, яка від гідранта йде, як він з неї?
Дивись, я тобі намалюю. Центр поля, бачиш?
Ага.
Поле. Центр поля. Він їде отак.
Да.
Раз. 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 Раз.
Таким чином він закривав все поле.
Так, зрозумів.
Зрозумів?
Скільки коштує та штука?
Ну, з усіма митними зборами, з доставкою, з усім обійшлось 320 тисяч гривень, да, доларів.
І з сервісом за 320 тисяч доларів.
На 80, в моєму випадку 81 чи 83 гектари.
Угу. Ну, було б 100 тут одним полем, би поливав би 100 там.
Ні.
Ні?
Оце вже максимум. Знаєш, вони взагалі рекомендують на 65, на 70.
А. Ага.
Але поле було, вони.
Але ж якщо ти кажеш, 15 мм він виливає, на четвертий день повертається, ну, блін.
Так. Але, ну,
Тобто кожні 4 дня уявимо дощ.
да, 15 мм дощу.
Угу.
Під корінь.
Угу.
Середину не зрошую.
Друзі, аграрії, реєструйтеся на наш захід, на нашу польову конференцію, яка відбудеться в Полтаві-Сад 20 вересня. Ви зможете побачити багато цікавих, практичних, перевірених технологій і в полі, побачити заводи, побачити от таку чудову річ, чудовий елемент технології, як RAIN 360, автономна роботизована машина для поливу, ну і багато чого іншого. Дмитро, може щось додати?
Я запрошую всіх приєднатися до нас. Розкажу, особливо розкажу за цю машину, які в неї плюси, мінусів поки що я з неї не бачу. Крім того, що ми не можемо рівно посіяти. Все. Всіх запрошую.
До зустрічі!